Виключений з військового обліку. Чи допоможе ця відмітка перетнути кордон? Друзі, якщо ви маєте серйозні проблеми із здоров'ям, які перешкоджають проходити військову службу, то ви можете бути виключені з військового обліку. Але це має встановити військово-лікарська комісія, тому що саме вона ухвалює рішення про придатність чи непридатність вас з виключенням з військового обліку. Тому звертаю вашу увагу на те, що відповідно до абзацу 16 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та пункту 2.6 правил перетинання державного кордону громадянами України від 27 січня 1995 року номер 57, якщо особа була виключена з військового обліку за станом здоров'я, вона не вважається військовозобов'язаною та має право перетинати кордон. Важливо, мають право на перетин кордону саме виключені з військового обліку, а не зняті. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.